Дозвольте розкажу, як цей чоловік сьогодні побив мене. Можливо, я міг бути кращим, але він показав рівень справжнього працелюба. Прошу, поаплодуйте йому, як чемпіону світу у надважкій вазі. Я не дванадцятираундовий боксер, подивіться на мене. Я нове покоління важковаговиків, подивіться на Майка Тайсона, Сонні Лістона, Джека Демпсі. Він не викидає комбінації, як Рокі Марчіано, бо я не дев'яносто кілограмів, ось чому. На мені сто десять кілограмів. Я важкий, а цей чоловік феноменально талановитий. Привітаємо його тричі. Чи скільки буде поясів? П'ять.
Hip hip! Hip hip! Hip hip! Hip hip! Hip hip!
Хочу сказати, що я вивчав Україну та всіх чемпіонів з цієї неймовірної країни, хоча я ніколи там не був. Те, що там коїться, те, що там зараз відбувається, це жахливо. Підніміть свої руки за те, що Усик навіть в такий важкий час зміг стати чемпіоном.